Що робити на ведмежому ринку? Віртуальні активи падають в ціні. Заробляти хочеться, а особливо можливості немає. Давайте розглянемо в цьому відео, що робити впродовж наступних приблизно від півроку до півтора року, поки ринок буде проходити стадію капітуляції, поки ринок буде падати, поки облікова ставка Федеральної резервної системи буде достатньо висока для того, щоб не наповнювати цей ринок додатковими грішми. Я про це писав і озвучував недавно у минулому відео, рекомендую обов'язково подивитися. А в цьому відео ми розглянемо, які дії варто робити безпосередньо зараз. Давайте подумаємо логічно. От ви знаєте, що через півтора року щось точно буде зростати, але цих півтора року займатися цим особливо сенсу немає. Неважливо чим. Ви знаєте, що будуть зростати там, припустимо, сливи, будуть зрости в ціні просто космічно. Або ви знаєте, що всім треба будуть крісла, припустимо. От півтора роки треба навчитися чекати, але не просто пасивно чекати, а весь цей час вчитися або виробляти ці ж сливи, або виробляти ці крісла, або займатися чимось іншим. В нашому випадку цікавитись віртуальними активами. І в часі, коли всі махають на це рукою, кажуть, то там для самих хом'яків, то там не можна на цьому заробити, то не є ніякої можливості, від того треба якнайшвидше йти і так далі. Тобто, поки люди зневірюються, варто дуже акуратно накопичувати свої знання, напрацьовувати новий досвід, напрацьовувати нові вміння і навіть механіку пальців, щоб вміти швидко перекидувати з одного на рахунку на інший, виконувати ті чи інші транзакції, відкривати чи імпортувати ті чи інші токени. Все це теж безпосередньо є необхідно. Так от, багато хто зайшов в ринок на хайпі. Чому так відбувається, я теж озвучив у попередньому відео, якщо коротко сказати, тому що люди, звичайні непрофесійні інвестори, добираються до грошей в найпізнішому етапі. І коли вони добралися до грошей в найпізнішому етапі, вони готові ці гроші радісно зливати. Ну а за рахунок цього ринок, відповідно, в них потім зливають великі об'єми коштів, ну і відповідно ринок починає падати. Так от, розуміємо для себе, що той час, поки ринок падає, а він швидше всього буде в такому сонному, напівсонному стані, потрібно вчитися. Потрібно розбиратися з тим, що таке блокчейн, які вони є, чому біткоін виріс, чому біткоін впав. Потрібно розуміти, а звідки йде, яку інформацію черпати. Потрібно знати, які є ключові блокчейни. Так? Потрібно розуміти, що аналізувати в проєкті, що таке токеноміка. Потрібно розуміти, якими гаманцями користуватися, які є можливості на біржах, як запускаються нові проекти. Тобто є надзвичайно великий масив інформації, який треба освоїти. В одному з відео я теж пояснював, а чому більшість людей не вдасться заробити на крипті. І причина дуже проста, багато хто не матиме можливості вкласти в це час, вкладаючи його в щось інше.
Нам з вами зараз є шанс чудовий вкласти приблизно годину, дві-три, хто скільки може в день, в те, щоб за рік часу повністю підготуватися до того нового булрану, який обов'язково буде і який почнеться тоді, коли всі зневіряться. От все дуже просто, що потрібно робити. Тепер виникає питання, як це зробити. Значить, потрібно цікавитися, що я рекомендую. Перше, я рекомендую постійно, щоденно цікавитись і слідкувати за новинами. Не приділяти цьому надто багато часу, але принаймні бути в темі, щоб термінологія щодо крипти для вас стала близькою. Друге, я рекомендую спілкуватися з тими, хто теж цікавиться темою віртуальних активів. Поки що таких людей дуже небагато, дуже небагато. Випишіть список знайомих, друзів, однокласників, одногрупників, хто трохи в темі, хто орієнтується. Я вам так скажу, коли я почав шукати і збільшувати своє коло людей, з одного боку виявилося, що дехто ну, просто там щось купив, продав і так далі, такі люди, звичайно, що були, а дехто, виявляється, вже почав засновувати свої компанії. Звичайно, що з такими людьми стало набагато цікавіше спілкуватися. Тобто другий дуже важливий момент – почніть цікавитись тими, хто вже безпосередньо в темі віртуальних активів щось так чи інакше створює. Третій дуже важливий момент. Спробуйте свою діяльність переорієнтувати, принаймні подивитися, як це можна зробити. Це буде складно, бо півтора року на незростаючому ринку це насправді проблемно. Але спробуйте зрозуміти, як розвивається цей напрямок безпосередньо на ринку віртуальних активів. Ну, наприклад, якщо ви маркетолог, то як розвивається маркетинг віртуальних активів. Якщо ви кодите, то відповідно в якій мові програмування безпосередньо потрібно на ринку віртуальних активів. Якщо ви займаєтеся, припустимо, впливом, як інфлюенсер, так, припустимо теж, що відбувається на ринку віртуальних активів. От оці всі моменти потрібно для себе пропрацювати. Наступне, що я рекомендую робити? Я рекомендую почати з часом думати, як можна в своєму бізнесі, в своїй діяльності запускати свій власний токен. За цим точно майбутнє. За можливістю долучати велику кількість людей в ваш безпосередньо проект з вашою власною внутрішньою валютою, там, чи токеном і так далі, внутрішньою ігровою. Відповідно, обов'язково подумайте, як ви можете в свій бізнес чи в свою діяльність залучити і почати, створюючи, прописувати смарт-контракти і, відповідно, залучати туди е, певну монетизацію під власний токен. І четверта група, яка не менш важлива, п'ята група, це та діяльність, яка пов'язана із пошуком і роботою з фондами. Фонди. Чому? Тому що фонди перші доберуться до грошей, фонди, фонди перші добираються безпосередньо до цікавих проєктів і розуміти, які фонди є, як до них можна долучитися, що цінного ви для них можете зробити. Можливо, це якийсь research, та, якесь дослідження, можливо, просто можете поспілкуватися з людьми, які засновують фонди. Можливо, ви готові поспілкуватися, вкласти свої навики, припустимо, програмування в те чи інше, щоб розвивати цей напрямок у віртуальних активах. У вас з'являється шанс. Підсумую те, що я сказав.
І зараз запропоную додаткові рішення. Значить, перше, варто розуміти, що криптозима, на жаль, на щастя, по законах ринку прийшла до нас трохи надовго. Це означає, що ми можемо зневіритись, сказати, та ну його, а можемо підготуватися. Бо коли ви почнете через півтора року, вже буде пізно. Вже буде пізно, там просто буде зовсім, зовсім інші напрямки, які будуть розвиватись. Треба до того часу вже бути готовим. Тепер далі, коли ви розумієте, що ви готові вкласти оцих півтора роки в час, поки ринок ще буде такий в заспаному стані, для того, щоб потім зростати, треба перше, почати вчитися, вчитися обов'язково, курси, навчання, читання статей, різного роду інформаційні матеріали. Друге, вникати безпосередньо в те проекти, які є, тобто аналізувати їхню токеноміку, спілкуватися з тими, хто якось по-іншому аналізує, обов'язково це проходити. Свою професію, свою діяльність переорієнтовувати безпосередньо на те, щоб як це може працювати в крипті, в ринку віртуальних активів, тобто пробувати, звичайно, не обов'язково кидати все те, що ви зараз набудували, але пробувати це робити. Далі запускати власний токен, не просто торгівля, запуск власного віртуального активу. Я вважаю, що це просто, ну, як must have для будь-якої компанії, рано чи пізно це буде, і чим швидше ви почнете в цьому розбиратися, тим краще. І п'ятий пункт безпосередньо – це почати спілкуватися з різного роду фондами, так, по можливості. Хтось засновує, поспілкуватися. Я знаю, що багато кому бракує такого якісного середовища, але це середовище можна так чи інакше підтягнути. І от, власне, зараз пропозиція, як це середовище підтягнути. У нас є команда консультантів, фінансових консультантів, тобто людей, які допомагають з мані-менеджментом, з мані-менеджментом допомагають склати фінансові плани, з них інвестиційні плани, інвестиційний менеджмент, з інвестиційного менеджменту один з інструментів, який ми так само рекомендуємо, це віртуальні активи. І от, власне, коли ви починаєте віртуальними активами цікавитись, не забудьте про те, що спершу треба розібратися загалом в тому вмінні інвестувати, а вміння інвестувати тримається на базовій фінансовій грамотності. По-іншому воно не працює, по-іншому це просто все хайп. Якщо ви хочете справді вникати, ви можете долучитися перше до нашої команди фінансових консультантів, пройшовши самі навчання, пройшовши тривалий шлях, це буде не одразу, але тим не менше шлях, в якому ви самі розберетеся з власними фінансовими грішми, і через півроку, рік часу приблизно будете допомагати в цьому так само іншим. Друге, ви можете долучитися до нашої команди. У нас є команда, яка ставить ноди, у нас є команда, яка технічно допомагає в обслуговуванні тих чи інших проєктів. Третє, ви можете долучитися до нас як людина, яка безпосередньо готова створювати смарт-контракти, яка орієнтується в тих чи інших мовах програмування, для того, щоб ви створювати ці, ці смарт-контракти для відповідно клієнтів. Це ще один спосіб, яким можна долучитися. Так само, якщо вас загалом цікавить ця, ця тема, просто напряму можете писати мені, цілком можливо, що знайдемо якісь додаткові можливості. Що я хочу сказати на завершення? Ринок віртуальних активів надзвичайно цікавий ринок, бо в нього з часом перетікатимуть великі суми капіталу з фондового ринку, загалом з ринку грошей, і я рекомендую цим ринком цікавитися. Зараз приблизно від року до півтора року часу буде можливість для того, щоб Поступово, покроково вчитися, але при тому регулярно і щоденно і постійно. І якщо ви готові це робити, готові це робити разом безпосередньо з моєю командою, зі мною, я буду дуже радий вас вітати в колективі. Ніякого хайпу, тільки системна, складна деколи, деколи наполеглива, деколи виснажлива, по-різному я зразу готую до певних викликів, робота над собою, яка точно віддасться, повернеться вам сторицею. Розвиваємося разом, робимо все більшу кількість українців фінансово грамотними і фінансово незалежними. Хай щастить!